Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! В ніч з десятого на одинадцяте червня український боксер Сергій Дерев'янченко провів бій з Мексом Хайме Мунгія. Перемогу за очками здобув Мунгія. Ось що сказав українець після поєдинку. Я думаю, що виграв бій. Я контролював поєдинок майже у кожному раунді. Натовп вболівав за мене, бо я показував класний мордобій. Після перемоги над Джошем Тейлором Теофімо Лопес повідомив про завершення своєї кар'єри. Ось що написав Теофімка у себе в інстаграм. Яке полегшення! Завершив кар'єру на вершині. Дякую боксу за чудове життя, яке ти подарував мені та всім моїм близьким. одинадцятого червня чемпіонка ufc найлегшої та напівлегкої ваги Аманда Нуньєс оголосила про те, що зав'язує з боями. Ось як прокоментував це голова організації Дейна Уайт. Очевидно, вона найвеличніша бійчиня усіх часів. Я б хотів, щоб вона була поряд, але якщо Нуньєс хоче піти, то ми тільки маємо порадіти за неї. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!